Криворізький еколог Йосип Маяков побачив цей знімок з фрагментом стіни станції швидкісного трамвая «Бульвар Вечірній» у Facebook. Професійного геолога зацікавив незвичний природний орнамент. Звернувся до архівних документів, шукав в інтернеті. Каже, жодної згадки про те, з чого викладалася ця стіна, не знайшов. Зрештою, звернувся до палеонтолога Анатолія Березовського. І той одразу впізнав у фрагменті мармуровий вапняк. Аби перевірити цю версію, Йосип Маяков вирішив особисто на місці перевірити цю версію.
Я побачив, що вапняк е, не тільки пришліфований і кругом нормальний, а є й вивітрили куски, де це е, точно вапняк. Кусочки ракушек, кусочки породи. Я е, навіть зробив такий знімок породи, де є кварц. Значить, це дійсно жива порода, настояща. Потім я е, подивився, звідки це може привести. У нас е, на Україні е, кілька таких родовищ, де е, добувають такий е, вапняк, але вапняк такого цвіту е, е, та, е, і такої фактури, як там у нас є, є тільки кримський.
Ймовірно, це було Сімферопольське родовище. Саме там добували подібний матеріал, схожий за світло-коричневим кольором і фактурою. При більш ретельному огляді Анатолій Березовський припустив, що в цьому фрагменті можуть бути залишки морських їжаків, розповідає геолог.
Він подивився і каже мені: ні, молюсків таких нема тут. Але, я, але може бути, може бути, це залишок е, морських їжів, які якраз в Юрі і були. Я подивився е, той перелік, який в цей час в Юрі е, був, і дійсно так, так воно і є, що там були тільки в одному місці. І оце їжі, які відпечатались там на цьому, і вони дали отакий е, малюнок, який там є.
Якщо версія правильна, то цей будівельний матеріал справді може датуватися юрським періодом.
Наші е, Ці е, відпечатки відносяться до мезозою, якому є триас юра мел. І от в юрі це біля е, двохсот мільйонів років, і можуть бути отакі відклади.
Йосип Маяков вважає, що цей артефакт може зацікавити не тільки українських, а й світових науковців. Це унікальна знахідка.
Завжди, коли знаходяться е, іскопаємі е, якісь живності, так, дуже далекі, коли вони е, появились, тоді е, і палеонтологам, і геологам завжди це дуже цікаво. І тому е, ну, розповсюджувати таку інформацію, ну, мабуть, треба.
Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.